Історія війн і битв часто свідчить про те, що хитрощі та стратегічні маневри можуть відігравати важливу роль у перемозі над супротивником. У цьому відео ми згадаємо деякі відомі приклади нестандартних рішень та хитрощів, які використовувались в різних війнах та битвах. Однією з перших згадок про військові хитрощі є історія з троянським конем. Згідно з давньогрецькою міфологією, греки підступно приховали своїх воїнів у великому дерев'яному коні, який було подаровано місту Троя як мирний дар. Троянці сприйняли цей жест за оголошення перемир'я, проте вночі греки вийшли з коня й захопили місто. Битва при Саламіні, 480 рік до нашої ери, відбулась між об'єднаним флотом грецьких полісів на чолі зі Спартою та Афінами і перським флотом, та запам'яталася тим, що афінський полководець Фемістокл переконав союзників в тому, що перемогти ворога грекам вдасться тільки на морі. Він навмисне залишив Афіни без захисту і заманив перський флот у вузьку протоку між островом Саламін і материковою частиною Греції. Нечисленний грецький флот, складений з легких маневрених і швидкохідних трієрів, застав зненацька громістку перську флотилію. Замкнувши персів у вузькій протоці, греки розбили противника і здобули впевнену перемогу. Під час Другої світової війни британська розвідка успішно використала іспанського подвійного агента Хуана Гарсія, відомого як Гарбо, для того, щоб збити з пантелику нацистську Німеччину щодо місця десанту військ в рамках операції «Оверлорд» у 1944 році. Він переконав німців у тому, що основний десант має висадитися в Па-де-Кале замість Нормандії, змусивши їх розсіяти свої сили. Як бачимо, історичні приклади підтверджують те, що для одержання переваги або перемоги над противником можуть стати в нагоді нестандартні та неочікувані рішення. У контексті майбутнього українського контрнаступу таким рішенням може бути, наприклад, взяття українськими збройними силами під контроль Брянської області, де, на відміну від потенційних напрямків контрнаступу на території України, в достатньому обсязі відсутні укріплення та захисні споруди. Успішний досвід вилазок на територію Брянщини у українських диверсійних груп уже є.